Чи отримають уже наші додаткові ресурси, зокрема обіцяні боєприпаси з цього пакету допомогу і всю необхідну зброю?
Логістика поступово почала вже працювати. Поступово воно вже все йде до України. Але насичення саме лінії боєзіткнення, насичення лінії фронту, забезпечення кожного підрозділу всім необхідним – це покроковий поступовий накопичувальний ефект. Відчутно буде десь друга половина травня, кінець травня. Тобто ось тоді буде відчуватися ця допомога. По боєприпасам ситуація вже покращується, але дефіцит залишається. Тобто вона не така критична, якою була на початку 2024 року, але ситуація вже покращується через те, що підрозділи отримують більше на добу можливості робити пострілів.
Інститут вивчення війни говорить про те, що російські війська можуть передислокувати дві дивізії з Запорізької в Донецьку область для посилення поточних наступальних операцій. І саме так вони хочуть втримати ситуацію з наступом і наступати, допоки ЗСУ вже не отримують цю додаткову повноцінну допомогу, тобто поки не відбудеться оце накопичення цієї допомоги. Ну і, власне, говориться про те, що армія спробує перекинути 76-ту і 7-му десантно-штурмову дивізію з району селища Роботине у Запорізькій області на схід України. Що вам про це відомо, чи справді інформація реальна ця?
Вони і будуть займатися такими передислокаціями, звісно. Для них пріоритетним є схід, для них пріоритетним є зараз наступ в районі Часового Яру, саме район Очеретина також, щоб охопити якомога більше територій до того моменту, коли Сили оборони України зможуть повноцінно не тільки тримати лінію боєзіткнення, а також і завдяки допомозі з боку міжнародних партнерів і вивести на системний рівень контратаки. Коли це буде відбуватися, росіяни можуть втратити деякі позиції. В принципі, тут такий цікавий момент. Вони по Лимано-Куп'янській вісі і по деяким локаціям вже втрачають позиції, тому що там проводяться достатньо системні контратаки. В деяких локаціях ми не можемо цього собі, на жаль, поки що дозволити. Але як тільки відбудеться стабілізація, ми можемо вийти на цей рівень. І росіяни це дуже добре розуміють, тому вони намагаються до того моменту, як у нас з'являться увесь необхідний інструментарій для цього, вони намагаються захопити якомога більше територій.
Що думаєте про Очеретине, про ситуацію з цим населеним пунктом і, власне, про трасу Покровськ-Костянтинівка? Чи вона є під вогневим контролем?
Скажімо так, Дивлячись, яка саме ділянка Покровськ-Константинівка, бо траса та велика.
Ну да.
Загально, частково так, можна сказати, що вона, це не зовсім вогневий контроль. Вогневий контроль – це коли повністю прострілюється вся траса, і там неможливо проїхати взагалі без втрат.
Мгм.
Піковий показник вогневого контролю, коли це відбувається навіть стрілецькою зброєю. Але це саме тоді, коли, знову ж таки, ми розуміємо, коли ворог знаходиться за 100-200 метрів від самої траси, вздовж всієї траси.
Мгм.
Тому частково ділянки, які знаходяться під впливом артилерійських ударів так, ствольної артилерії або реактивними системами залпового вогню і так далі. А загальна ситуація біля Очеретина дуже складна, тому що сам по собі цей населений пункт повинен був тримати оборону декілька місяців. І, можливо, навіть він би став би неприступним для російських окупаційних військ. Але відбулись події, які потребують розслідування, досить серйозного розслідування. Що ж відбулося? Чому так сталося? Є в відкритих джерелах багато думок з цього приводу, але я все ж таки притримуюсь того, що спочатку хай буде розслідування і висновки слідчих, а потім будуть уже наші висновки на базі того, що скажуть слідчі. Але загально, саме через падіння Очеретина, ситуація склалась дуже складна.
Мгм.
Росіяни мають можливість зараз там закріплюватись по флангам, розширювати свої фланги, на жаль. Але і для них там все не так перспективно по трасі 0511. Чому? Тому що південний фланг так чи інакше упирається в наші лінії оборони. А просуватися далі вони не зможуть, тому що їм доведеться витягувати своє просування і при цьому не контролюючи південний фланг. Тому в якийсь момент розширення ось цього, умовно кажучи, успіха біля Очеретина, воно зупиниться. І росіяни, скоріш за все, будуть більш орієнтуватися вже на трасу Н-20, щоб охопити Торецький плацдарм на захід від Горлівки і вийти на 0504, тобто мати на Константинівку вихід, можливість, а там і Часів Яр. Хоча саме ця локація, вона насичена лініями оборони та рубежами, і там буде дуже складно їм. Тобто вони зараз поступово починають впиратись в ситуацію, коли, якщо рухатись на північ, лінія оборони, рубежі, все не так просто. Якщо розширюватись далі по 0511, південний фланг ставить під загрозу взагалі ось це просування, оскільки там також на південніше це лінія оборони та рубежі Сил оборони України. А тому в якийсь момент це розширення воно зупиниться.
Угу. Пане Олександре, декілька тижнів на Куп'янському напрямку було стабільно, а зараз наші військові говорять про те, що є, ну, певна така активізація ворога. Чого очікувати там і наскільки зараз може скластися така, ну, не загрозлива ситуація, ну, скажімо так, ситуація, на яку варто було б більше звернути увагу.
В принципі, Лимано-Куп'янська вісь завжди була в полі інтересу російських окупантів. І вони саме орієнтувалися також почати там розвиток подій по Лиманському напрямку, по Куп'янському напрямку. Вони постійно намагаються вирішити питання з річкою Жеребець. Вони постійно намагаються просуватися в районі Табакіївки. Штурмові дії в районі Синьківки відбуваються. Тобто зараз в них дійсно відбувся процес перегрупування, особливо у групи військ «Захід», і вони будуть намагатися вже штурмувати Куп'янськ. Для них є метою це саме Куп'янськ. В Лиманський напрямок там послаблено було можливості групи військ «Центр». Друга загальна військова армія, 41-ша загальна військова армія, вони залишились без найбільш боєздатних своїх бригад, які були відправлені під Авдіївку ще в минулому році і досі не повернулися. Тому їм буде складніше реалізовуватись. А от саме на Куп'янське є загроза, особливо з урахуванням того, що група військ «Захід», вона хоч і не найбільша серед усіх, але в цій групі найбільша компонента танків, більш ніж 1000 одиниць. Майже третина усіх танків, які знаходяться в зоні бойових дій в Україні з боку російських окупаційних військ, це група військ «Захід». І це досить загрозливий показник.
Також, за повідомленням Генштабу, росіяни не полишають спроб витіснити <clears throat> українських захисників з плацдармів на лівобережжі. Однак нашим вдається не тільки утримувати плацдарм на лівому березі Дніпра, але й розширювати його. ЗСУ кажуть, що вони збільшили дальність ураження FPV-дронів до 20 кілометрів, а це фактично третина контрольованої загарбниками території Херсонщини. Завдяки чому це нам вдається, яка ситуація там?
Це дійсно лівобережжя, це унікальний випадок, коли маючи складну логістику, не маючи повноцінної підтримки механізованої компоненти на місцях, утримуються ці ділянки і, окрім всього іншого, ще й розширення відбувається. У росіян є проблема з використанням механізованої компоненти, оскільки Лівий берег прострілюється нашою артилерією з правого берегу, яка там вже пристрілялася, там пристріляна майже кожна ділянка. І тому розміщення там механізованої компоненти з боку окупантів вже ризиковано, особливо якщо ми говоримо про комплекси радіоелектронної боротьби, засоби протиповітряної оборони, це ризик опинитися під ударом з боку нашої реактивної або ствольної артилерії. Це дозволяє нам використовувати дрони, ну, комплекси РЕБ, їх там все ж таки є, там окопні РЕБ, інші, які глушать наші дрони. Але переважно для наших дронів там достатньо простору для успішного ведення, виконання бойових задач. І траса 2206, наприклад, вона вже давно перетворилася на кладовище російського металобрухту. І по ній вже не так часто їздить російський автомобільний транспорт, і взагалі навіть броньований транспорт, тому що саме цю трасу постійно контролюють наші дроноводи. А ліс біля 2206 прострілюється артилерією. Тобто для росіян також там досить складні умови, щоб проводити штурмові дії. Хоча, знову ж таки, те, що наші хлопці там утримують цей плацдарм, це титанічні зусилля.
І також останнім часом актуалізувалася тема удару по Кримському мосту. Зокрема, постійний представник України Сергій Кислиця опублікував цікавий допис у мережі. Він перерахував 5 типів мостів, а на Керченському залишив порожнє місце. Ну і допис Кислиці довів росіян до істерики. Там вже, мовляв, говорять, що це натяк на знищення Кримського мосту, який, був незаконно побудований. Власне, як ви думаєте, тоді питання, чи можуть далекобійні атакамс, які Україна отримала від США, повністю знищити Кримський міст?
Чи будуть використані саме для цього атакамси, я не знаю.
Мгм.
Але можливості такі в них є, бо є модифікації атакамс, бойова частина, яких якраз бетонобійного типу. І вона якраз може зруйнувати прольоти, може наносити удари по опорам, хоча це досить філігранна робота, якщо ми говоримо саме про опору, і складніше, тому що її зруйнувати складніше. Але такі можливості є. Чи будуть атакамси саме для цього використовуватися, я не знаю. Поки що ми бачимо, що по тимчасово окупованому півострову Крим використовується атакам з касетними бойовими частинами, які знищують засоби протиповітряної оборони, а також російську авіацію. Ну, наприклад, як на аеродромі Джанкой.
Тобто, я так розумію, що інтенсивність ударів по Криму, по півострову посилиться по військовим об'єктам?
Так, безумовно, це в наших інтересах, і це буде продовжуватись.
Пане Олександре, вам дуже вдячна за цю розмову. Олександр Коваленко, український військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», журналіст, письменник, блогер. З нами був на зв'язку. Друзі, ставте нам вподобайки, лишайте ваші запитання, ми обов'язково їх обговоримо наступного разу. І на все добре. Бережіть себе.